Найчистішими річками на Прикарпатті залишаються Бистриця Надвірнянська та Лімниця, а найбільш забрудненою – Саджава. У Дністровському басейновому управлінні водних ресурсів розповіли про результати моніторингу поверхневих вод, який здійснили торік. Щонайменше один раз, кажуть у лабораторії, виявили присутність 34 пріоритетних забруднюючих речовин у басейні Дністра та 21-єї у басейні Прута. Це поліароматичні вуглеводні, леткі органічні сполуки, важкі метали та пестициди.
Особливу стурбованість визиває присутність у поверхневих водах в нашій області поліароматичних вуглеводнів. Сюди от входять сполуки флуорантену, бензо-Б, бензо-К флуорантен, інденопірени, і вони є надзвичайно токсичними і канцерогенними, навіть в невеликій кількості є дуже шкідливі для населення. Зафіксовано також присутність у поверхневих водах і пестицидів. Зокрема, виявлено хлорпірифос етил в річці Саджава перевищення в 15 разів. Землевласники використовують пестициди в надмірних кількостях, і це взагалі все це потребує належного контролю і з сторони нашої лабораторії, ну, я думаю, навіть з лабораторії екоінспекції.
Аналізи у лабораторії моніторингу вод виконують на сучасному аналітичному обладнанні, яке дає змогу визначити навіть найнижчі концентрації забруднюючих речовин. Тут і газові та рідинні хроматографи, спектрометр з індуктивно зв'язаною плазмою та спеціальні прилади для підготовки проб до досліджень. Загалом торік у цих стінах здійснили більше 160 тисяч вимірювань, а отримали на вивчення понад 3200 зразків майже з усіх регіонів країни, у тому числі й деокупованих територій і тих, які потерпають від ворожих атак.
Ми єдині в Україні, хто акредитовані по таких фізико-хімічних показниках робити аналізи. Наша лабораторія західного регіону Дністровського БУВР є основною в Україні для проведення цих лабораторних досліджень. У цей воєнний час нам дуже важко працювати, тому що ми проводимо моніторинг не тільки в басейні річки Дністер, а й проводимо також його у окупованих територіях і проводимо також в місцях, де відбуваються бойові дії. Тому навантаження пішло нам дуже велике.
Про те, як ракетні удари ворога впливають на водні ресурси, розповідають вже у лабораторії. Результати досліджень зразків із території, де ведуться активні бойові дії, відверто невтішні.
Значно гірші показники порівняно з нашим регіоном спостерігаються в районі В зоні діяльності Сіверсько-Донецького бувру, ви знаєте, Славянськ був деокупований, і от нам зараз присилають проби із тих регіонів, то ми знаходимо високі концентрації поліароматичних вуглеводнів, знаходимо високі концентрації ртуті, нафтопродуктів в значній мірі. Звичайно, зробити загальний висновок про стан їхніх водних об'єктів ми зможемо після набору бази даних.
До Всесвітнього дня води, який відзначатимуть уже 22 березня, лабораторія Дністровського бувру провела дослідження і 18 джерел на Прикарпатті. Результатами, кажуть, задоволені. Вода всюди чиста. А ось детальну інформацію з показниками обіцяють оприлюднити на сайті. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.